Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Сьогодні ми будемо повторювати вже раніше вивчений матеріал. І для початку вам потрібно вірно заповнити дану таблицю. Для цього ви маєте розшифрувати зашифроване скороченим позначенням назви акордів і написати ступені, які приймають участь в його побудові. Як приклад, давайте розглянемо Т п'ять три. Т п'ять три – це тонічний тризвук. Він будується на першому ступені і складається відповідно з першого, третього і п'ятого ступенів ладу. Таким чином, заповніть, будь ласка, і решту таблиці. У другому завданні вам потрібно в тональностях ля мажор та ре мажор побудувати головні тризвуки ладу з оберненням. Таким чином, в кожній тональності у вас має бути по дев'ять акордів. Будьте уважні! У третьому завданні ви маєте визначити та підписати дані акорди. Оскільки ми працюємо вже не в тональності, а від звуку в нас побудовані акорди, то й підписані вони мають як мажорний тризвук та його різновиди, або мінорний тризвук та його різновиди. Як приклад, я вже визначила та підписала перший акорд. Фа, сі бемоль, ре. Відстань між фа і сі бемоль складає чисту кварту, а між сі бемоль і ре – велику терцію. Отже, це в нас мажорний квартсекстакорд, який я підписала В шість чотири. Таким чином, виконайте, будь ласка, і решту завдання. А тепер переходимо до вокальних вправ. Але перед початком співу давайте визначимо тональність, в якій ми сьогодні будемо співати. Для цього ми дивимось на останню ноту і на знаки при ключі. Остання нота в нас ре, а біля скрипкового ключа стоять два дієзи – фа дієз і до дієз. Все це вказує нам на те, що наша сьогоднішня тональність ре мажор. Тож давайте для початку проспіваємо гаму ре мажор і тонічний тризвук в ре мажорі. Добре розспівавшись, давайте тепер проспіваємо українську народну пісню «Ой, дівчино, дівчино». Раз і два і.
Раз і два і. І наостанок давайте напишемо диктант. Він буде сьогодні в ре мажорі. Уважно прослухайте його і визначте, будь ласка, тактовий розмір. Старайтесь написати весь диктант, прослуховуючи його не більше десяти разів. Бажаю вам успіхів! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі. Бережіть себе!